Подивися, які у мене гарненькі жовтенькі стрічечки. Давай з ними пограємо. Я буду щось моделювати, викладати, а ти спробуй відгадати. Ну що, почнемо? Що скажеш? На що схоже? А так, здогадався? Ну, тепер я впевнена, що ти вже точно здогадався, що це малесеньке, жовтесеньке, пухкесеньке курчатко. Курчатко запрошує виконати пальчикову гімнастику курочка. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Поміняй ручки. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Ось подивися, курчатко знайшло пір'ячко та яблучко. Що важче? Як дізнатися? Підніми яблучко, а тепер пір'ячко. Що скажеш? Давай спробуємо зробити ваги із лего та лінійки. На один кінець ми покладемо пір'ячко, а на інший яблучко. Ну що, вийшло? Дивися, коли ми поклали пір'ячко, ваги залишилися на місці. А тепер спробуємо яблучко. Ой, яблуко падає вниз. Висновок. Яблуко важче, ніж пір'їнка.
І на завершення виконай ритмічні вправи під веселу пісеньку «Курчатко». Коли буде приспів, плескай долоні. Успіхів тобі!
Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Піу, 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 кругле наче мандарин. Піу, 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 кругле наче мандарин. Курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут кудаче. Кудак, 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 не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім маляткам. Кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку. Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Пів, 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 кругле наче мандарин. Пів, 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 кругле наче мандарин. І курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут куда. І кудак, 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 не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім малятка. Кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку.